Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Бювет з артезіанською свердловиною з'явиться на проспекті князя Володимира Великого. Це колишній проспект Добровольського. Відповідний тендер з'явився у системі «Прозоро». Його вартість майже чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Але поки що за ці гроші лише підготують майданчик, знесуть старі будівлі та розчистять територію під будівництво. Підрядника оберуть у середині серпня, а виконати умови договору він має до кінця червня наступного року. За понад сорок мільйонів гривень у Білгород-Дністровському районі побудують укриття, яке має захищати від радіації. Сховище з'явиться поблизу опорного ліцею у селі Випасне. Воно розраховане на триста людей та має забезпечувати місцем усіх учасників навчального процесу. Укриття будуватимуть з нуля. Очікується, що роботи закінчать до першого серпня наступного року. Учителям найближчим часом не варто очікувати на підвищення зарплати. Про це під час робочої поїздки на Миколаївщину заявив очільник Міносвіти Оксен Лісовий. За його словами, на сьогодні ситуація у бюджеті критична, бо понад сімдесят відсотків витрачається на оборону. За словами Лісового, є концепція підвищення зарплати вчителям. Втім, її можна буде реалізувати після війни. Двох одеситів підозрюють у роботі на росіян. Вони спалили дві автівки в Одесі на замовлення спецслужб Р Ф, кажуть правоохоронці. Одна машина дійсно була у користуванні військового, а інша довгий час просто стояла на парковці. Її власник давно помер. Аби видати цю машину за військову, молодики намалювали на ній білий хрест. Після погодження із російськими кураторами вони підпалили обидва авто та зняли це на відео. Та замість щедрої оплати затримані ризикують отримати довічне ув'язнення. Українці не надто відчують підвищення акцизу на пальне. Таку думку висловив експерт з ринку пального Сергій Куюн. За його словами, з першого вересня зростання акцизу додасть по декілька гривень до вартості пального. І це не критично. Натомість це дасть можливість поповнити бюджет, з якого фінансується наша армія, додав експерт.
Насправді я вважаю, що набагато більше було галасу, ніж буде е, якихось наслідків. Справа в тому, що е, з першого вересня акциз на бензин зростає на півтори гривні, на дизпальне менше, ніж на дві гривні. Е, більше зростання десь на п'ять гривень буде на скраплений газ. По бензину, дизелю взагалі не факт, що ми побачимо якісь зміни, якесь зростання, оскільки це півтори-дві гривні – це є такі буденні ринкові коливання, які зазвичай споживач навіть і не помічає. По скрапленому газу більш суттєве підвищення, там дійсно буде зростання ціни, я думаю, що десь там на ті ж п'ять гривень вона і зросте. Але це не означає, що цей, що це моторне паливо, пальне, воно втратить свою привабливість.
То воно все одно залишиться набагато вигідніше бензину для тих, у кого Г Б О є, і воно все одно буде вигідним для тих, хто має великі пробіги, і, відповідно, це дозволить і далі встановлювати Г Б О, там нові інсталяції цього газобалонного обладнання робити. Так, дійсно, економія буде вже не така, як раніше, але все одно вона буде і вона суттєва. Тому ніякої трагедії я не бачу.
Міноборони допустило до використання у війську бронеавтомобіль «Джура». Він має шасі від Toyota Land Cruiser, на яке встановили бронекапсулу. «Джура» має хорошу прохідність, оскільки він компактний та не важкий. Бронемашина може використовуватися як транспорт для розвідки, патрулювання, логістики, евакуації поранених тощо. Укрзалізниця запустила перше дитяче купе. Рейс відбудеться восьмого серпня у складі поїзда Харків-Ясіня. Цей вагон призначений для дітей до восьми років та їхніх батьків. Квитки на дитячий вагон можна придбати виключно через мобільний застосунок Укрзалізниці. Діти до п'яти років включно можуть подорожувати безоплатно і не потребують окремого квитка. До кінця року планується запуск ще семи таких вагонів. двісті тренажерів П П О «Чайка» передала українським захисникам конструкторська група «Технарі» і фонд Сергія Притули. Це дозволить військовим тренуватися у збитті повітряних цілей з різних видів озброєння. Як працює тренажер, дивіться далі.
Зоряне небо, повітряна цілі, безліч спроб для її ураження з різних видів озброєння. Усе із відчуттям повного занурення у бойовий сценарій завдяки окулярам віртуальної реальності. Так виглядають нові тренажери П П О «Чайка», які конструкторська група «Технарі» торік розробила спеціально для українських військових.
Задумка була така, що це буде універсальний тренажер протиповітряної оборони, як мобільних груп, так і стаціонарних постів, на кілька видів зброї і кілька видів цілей. Спершу це був тренажер тільки переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла», бо російські ракети стали літати вночі. Спільно з фондом Притули ми зробили велику модернізацію П З Р К «Ігла» шляхом встановлення тепловізора. Це почалося минулого літа. І одночасно ми почали розробляти тренажер, щоб особовий склад мог не тільки отримати обладнання, а ще дуже швидко навчитися їм користуватися.
Українські тренажери П П О «Чайка» коштують менше, ніж подібні їм аналоги. При цьому вони мають широку варіативність бойових сценаріїв із можливістю ураження усіх типів повітряних цілей, які Росія запускає по українських містах.
В склад тренажера «Чайка» входить можливість тренуватись на кулеметі Д Ш К і кулеметі М два Браунінг Канік калібром дванадцять цілих сім десятих міліметра, На пулеметі Калашникова калібра сім шістдесят два міліметри і відробляти стрільбу по дозвуковим крилатим ракетам, по шахедам і по дуже небезпечній російській зброї, по Б П Л А «Ланцет».
Військовослужбовці дуже задоволені, вони, чесно, ну, ті, у кого є там якась вдома приставка, вони більш швидше розібрались з цим, як працювати. У кого нема, ну, трішки довше прийшлось розуміння довести, але вражень, повірте, дуже багато. Відчуття у людей, що от після цього тренування, там пройде неділя-дві, от буде летіти шахід або ракета, ми її зіб'ємо відсотків на двісті. Тобто тренування допомагає дуже класно. Чому? Тому що ти не можеш дати, по-перше, розрахунку П З Р К стріляти кожного дня і тим паче ракету. Це неможливо. Крупнокаліберні кулемети проводимо вогневу підготовку, практичні стрільби, але теж кожного дня це неможливо, ну, в період війни. А електронний варіант хоч і день, і хоч ніч.
Це вже третя версія тренажеру «Чайка». У ній враховані усі зауваження та побажання військових.
От зараз якраз третя версія розробки додана е, ланцети. Тобто ворог зараз якраз по Одещині е, починає використовувати розвід Б П Л А з використанням ланцетів. Це теж є важливо. А шахіди у нас зараз змінюють тактику, ворог постійно покращується, на жаль, і змінює, по-перше, висоту, швидкість, напрямок руху. Тому потрібно нам постійно покращуватись і знати всі сценарії ворога для того, щоб унеможливити попадання в об'єкти критичної інфраструктури і в цивільні об'єкти.
Донедавна українські захисники мали сто тридцять три тренажери «Чайка», якими, зокрема, було повністю забезпечено повітряне командування «Південь». Тепер захисники отримують ще двісті тренажерів, які розподілять по п'ятдесяти п'яти підрозділах в різних регіонах України.
Загальна вартість тренажерів двісті штук двадцять три мільйони гривень. Частину це донати України і донати зробили пожертву люди, а частину нам допоміг закрити наш анонімний спонсор, який не захотів називати своє ім'я.
Надія Бондаренко, Костянтин Лужневський, Сьомий канал.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.